Ну що, будемо починати наше заняття. У нас на, цьому, на цей тиждень буде присвячений е, м, так, такій дуже важливій темі, як техніка безпеки. І сьогоднішнє наше заняття теж цьому присвячено. Почнемо ми з привітання. Коник у траві сюркоче, сповістить про ранок хоче, розповістить, що сонце встало і з новим днем усіх вітало. Наше сьогоднішнє заняття буде присвячене вогню та значенню вогня, вогня в житті людини. Відгадайте, будь ласка, загадку. Що це за машина? Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком, хвостом воду бере, хвостом випускає, як вогонь розбушувався, його поливає. Що це за машина?
Подай.
Правильно, це пожежна машина. Молодці. Подивіться на малюночок, це пожежна машина. Е, вона якого кольору? Якого вона кольору?
Ладно.
Червоного кольору, правильно, червоного кольору. Червоний колір – це колір тривоги та вогню. Пожежна машина їде дуже-дуже швидко, тому що потрібно швидше загасити вогонь, врятувати людей. Коли машина їде по дорозі, їй не тільки видно, а й ледь чутно сирену. А ну давайте пригадаємо, як звучить сирена у пожежної машини. Як вона звучить? У-у-у, так, щоб було дуже-дуже чутно. Молодець. Так, е, виникають пожежі від необережного поводження з вогнем. Він дуже небезпечний і може бути для нас ворогом. А якщо до вогню обережно ставитись, то він може бути нашим другом. Подивіться на малюнок і скажіть, вогонь наш друг чи ворог? Ось на цьому малюночку.
Ро.
Друг, подивіться, будь ласка, він що у нас? І отаплює хатину, і свічки на тортику, і ракета, і чайник гріється на плиті.
Тут.
Це друг, правильно. Зараз дивимось на наступний малюнок дуже уважно. І скажемо, а тут е, вогонь друг чи ворог?
Голод.
Ворог, правильно, подивіться, і будинок палає, і ліс горить, і від електрики теж виникають пожежі, бачите? І праска теж може викликати пожежу. Вогонь ворог, тому що багато пожеж, які виникають від необережного поводження з вогнем. Вогонь може бути дуже небезпечним. Він спочатку горить повільно, потім язики полум'я стають вище, сильніше, розпалюються і вирують. Погляньте на малюнок. Який предмет не потрібен для роботи пожежників? Уважненько подивіться, Кірочка, який предмет пожежнику на роботі не потрібен? Праска, праска, подивись, будь ласка. Машина пожежна потрібна, вогнегасник потрібен, брандспойт шланг цей дуже потрібен, а праска пожежнику не потрібна. Дуже добре. Ну, а зараз давайте трішки математики. Ми поглянемо на малюночок і знайдемо малюнки пожежників. Порахуємо, скільки пожежників на малюнку. Кірочка, рахуємо, скільки пожежників. Звук. Звук.
Включила- Она не включила микрофон и считает.
А, зрозуміло. Кірунечка, рахуємо, сонечко.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, восемь, девять.
Вісім, правильно, вісім. А зараз подивіться драбинки, які потрібні для роботи пожежників, піднятися на висоту. Давай порахуємо, скільки драбинок, лісничок, дробинка.
Так, давай.
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Шість, правильно, шість. А ось такі от у нас, бачиш, червоні відерця, якими можна носити пісочок. Давай порахуємо, скільки їх.
Давай.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, восемь, семь, восемь.
Девять.
Дев'ять, правильно, дев'ять, молодчиночка. Ну, а зараз ми з вами проведемо фізхвилиночку, трішечки відпочинемо. Будь ласка, приготували долонічки і кажемо. Раз, два, три, гулівер, до лісу йди. Раз, два, три, чотири, п'ять, будем в лісі крокувати. Та пташок ми пострічаємо, пташки, пташки, правильно. Разом з ними політаєм, разом з зайцем пострибаєм і від вовка повтікаєм. Як лисичка до зайчат підкрадемось, перші проліски в лісі знайдемо, як ведмедик клишоногий потанцюєм, ледве чутно тихим лісом помандруєм. Добре, а зараз у нас буде з вами вікторина загадок. Слухаємо і уважненько і стараємось відгадати. Відгадочка буде в порожньому квадратику. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий, а також хоробрий. Хто це? Ну, хто пожежу ліквідує?
Подождите, нам нужно слайд нажать. Ёпрст. Так, подождите, что мы...
Почекай хвилиночку, Кіра.
Так, сейчас мы сделаем.
А подумай, моє сонечко, хто у нас ліквідує? Яка людина ліквідує пожежі? Пожежник, правильно, почекайте хвилиночку. Зараз ми зробимо на екрані порядочок трішки. Так, так, і наступне. Ось пожежник, правильно. Слухаємо наступну загадку. Маленька зірка відлетіла, багато лиха наробила. Що це маленька така зірочка, іскорка?
И то.
Правильно, я вже підказала, добре. Ви не грайтеся зі мною, бо загрожую бідою. І хоч я такий малий, розпалю вогонь страшний. З чим діткам нельзя гратися?
Ты не тайн.
Сірники, сірники, нельзя сірниками, правильно. При пожежі не зіваємо. Як пожежник викликаємо?
І за яким номером ми викликаємо пожежних?
Сто один.
Умнічки, просто молодчиночки. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває в скло крихка й тверда, та більш рідкою буває. Най, найважливіша з пожежного зброя, з нею завжди іде він до бою.
Вода.
Вода просто молодчиночка, спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком. Приїде вчасно і біда, людей обійде боком. Хто до нас поспішає під час пожежі?
Да, мода.
Пожежна машина, пожежники. Червона корова всю солому на чорне борошно змолола. Хто така червона? Вогонь, вогонь, правильно. Чим вогонь тушити будем, якщо воду не здобудем? Чим можна ще загасити вогонь?
Пятьсот.
Правильно, умнічка, молодці. Ви так добре відгадували загадочки, ще у нас є декілька. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Чим ми гасимо піною? Де у нас піна є?
Однидатник. Так.
Вогнегасник, правильно. Коли вогнище палає, він гасити його допомагає. Із піщинок наш дружок здогадались, це
Пятьсот.
пісок, правильно. Зараз, дітки, ми з вами давайте повторимо правила, які треба знати, щоб бути дуже-дуже обережними. Сірники дітям не іграшка. Сірник маленький, а біда велика. Запам'ятайте, діти, гратися з сірниками забороняється. Ігри і жарти з вогнем завжди приводять до біди. Треба дуже берегти ліс від вогню. В лісі не можна запалювати вогонь. Чому? Тому що там росте багато рослин, дерева, ялинки. Вони дають кисень для дихання. А ще в лісі мешкає багато тварин, комах, птахів. Це наші менші друзі. Їх теж треба берегти. Давайте ще раз пригадаємо, за яким номером треба викликати пожежників.
Кірочка, за яким номером будемо викликати пожежників?
Один нуль один.
Не чує. Один, сто,
Один. Один.
один, нуль, один. Добре. Ось ми з вами і пригадали правила поводження з вогнем. Молодці, гарно працювали. До побачення.